Максим Вакуленко добровольцем пішов захищати країну, пройшов запеклі бої, повернувся з полону без ноги. Але отримати статус інваліда війни не може більше року.
Я был на службе, я был оформленный, то есть э, при мне был э, военник с печатями.
Усе життя Максима Вакуленка, бійця золотої роти батальйону «Айдар», змінив один бій за тридцять другий блокпост. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого група айдарівців потрапила у засідку. Тоді Максима тяжко поранили та забрали у полон до так званої Л Н Р. Там, в окупованому Луганську, йому ампутували ногу. Коли ж герой після неволі без документів повернувся у частину, виявилося, що він зовсім не військовий, а працює в батальйоні на посаді обслуговуючого персоналу.
Работаю в батальоне «Айдар» на должности сторож с месячным окладом в триста четыре гривны. Потому что рабочий день мой э, всего лишь два часа в сутки.
Максим вирішив не здаватися. Він добився службового розслідування. За висновками бійця мали відновити у штаті батальйону з дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Але до цього часу вакантної посади для нього так і не знайшлося.
Вот, видели? Тут все прекрасно написано. Вот вам э, приказ выдать мне все необходимые документы. Вот это все, что вы там понаписывали, это все незаконно.
Поранений герой обурюється, коли йдеш захищати Україну, ти військовий. Але як тільки потрапляєш у полон, дивним чином перетворюєшся на сторожа.
Комбат Мельничук став нардепом, е, нічого він не хоче підписувати заднім числом, а нові командири, там вже їх помінялося невідомо скільки, ну от, не хочуть нічого підписувати за період минулого року. От і все. І виходить замкнутий круг.
Ну, с этими документами приходи, мы все сделаем. А вот этих документов у тебя нету, ну, что мы тебе можем сделать? Ничего мы не можем сделать.
За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, дві з половиною тисячі воїнів АТО отримали статус інваліда. Для того, щоб його отримати, скаліченим героям потрібно пройти три кола пекла. Після поранення військова частина має видати солдату довідку про обставини отримання травми. Із цим документом боєць потрапляє до медичного закладу. Там проходить лікування, а потім госпіталь надає виписні епікризи і направляє на військову лікарську комісію. Та має встановити причинний зв'язок поранення. Далі за процедурою йде інша комісія – МСЕК. Медико-соціальна експертна комісія встановлює групу інвалідності бійця або процент втрати працездатності. Після цього поранений солдат повинен звернутися до служби соціального захисту і вже там отримати посвідчення «інвалід війни». Причому його мають видати саме у день звернення особи. На перший погляд здається, що все просто і зрозуміло.
Але, на жаль, буква закону не пише, як чинити бійцю, якщо частина його списала.
Один бумажку подписывает, этим же ж подтверждает о том, что я военный, да? А другой говорит, я не могу. Официально я, ну, не являюсь инвалидом. Уже больше года. Вот. Я так вот живу, как живу.
Ми зв'язалися з Євгеном Пташником, аби він прокоментував ситуацію. Тому що на момент служби Максима саме він командував батальйоном «Айдар».
А, так, Максиму, да я его, наверное, сам наберу и переговорю, уточним, что, э, свяжусь с людьми, которые могут что-то ему посоветовать.
Проте допомоги від комбата наш герой так і не дочекався. Підтримали лише бойові побратими з «Айдару».
Почему-то так, понимаете, мы не так, так мы не смогли пройти вверх, мы вот так пошли. Так результат есть, вот так никакого результата.
Як тільки справа набула розголосу, вона зрушила із мертвої точки. Міністерство оборони увімкнуло зелене світло. Але, на жаль, цей випадок одиничний. В усіх регіонах України живуть сотні героїв, які так само, як і Максим, змушені виживати. Бо держава про них просто забула.
Устроиться официально никуда не получается, потому что нет официального подтверждения о том, что я там инвалид э, второй, третьей, первой группы. Продолжаю делать то, что умею делать лучше всего. Ремонтировать машину. Может, это и есть мой талант. Тяжело, конечно, но на протезе бегать.
Наразі Максим чекає довідку з антитерористичного центру про безпосередню участь у АТО. Цей документ дасть можливість бійцю оформити статус інваліда війни як добровольцю, оскільки частина категорично відмовляється визнавати свого ж солдата військовослужбовцем. На витяг із наказу керівника антитерористичного центру наш герой чекав півроку.
Запит на відсотки втрати працездатності.
І щоб отримати посвідчення інваліда війни, йому довелося пройти десятки кабінетів та зібрати ще кіпу документів.
Ну, сподіваємося, що не надовго.
Ну хорошо, добре, я зараз направляю до тебе її. Ще раз поясни йому, будь ласка. Подойдіть в шістдесят четвертий кабінет. Ще раз вам пояснять, ну, на второму етажі.
Ми пройшли цей шлях разом із Максимом, аж поки не дійшли до медико-соціальної експертної комісії, яка встановлює групу інвалідності та відсоток втрати працездатності.
МСЕК приймає рішення про встановлення вам другої групи інвалідності терміном на три роки.
Ага.
Далі ми не знаємо, як буде. Якщо будуть якісь зміни в законодавстві, можливо, це буде довічно. Якщо ні, і залишиться так, як є, і все буде благо з вашого стану здоров'я, нічого не зміниться в гіршу сторону, то це буде третя група інвалідності, інвалідності війни безстроково.
Через недоліки законодавства герої війни з року в рік мають доводити, що вони втратили кінцівки у ході бойових дій. Через три роки нашого героя чекає та ж сама біганина по кабінетах.
Якщо людина з однією ногою, то це шість
З одною ногою, з одною рукою, з одним оком, з однією легенею, з однією ниркою. Це третя група інвалідності безстроково.
Саме посвідчення «інвалід війни» захиснику виписали за кілька хвилин в органах соціального захисту.
Три недели беготни по кабинетам, а, по всяким комиссиям В К К, Л К К, МСЭК, вот, чтобы доказать, что у меня нет ноги.
Максим – перший доброволець Айдару, якому вдалося добитися військової інвалідності, хоча частина до цього часу визнає його лише сторожем. Це відбулося винятково завдяки нашому втручанню. Захисник втомився звертатися до командирів і рідного батальйону, тому звертається до головнокомандувача.
Шановний головнокомандувачі, чому я повинен на костилях бігати по всьому Києву, щоб мені дали цю бумажку? І так само інші.
Що ж робити бійцям, якщо частина не визнає їх як військовослужбовців? Перш за все, юристи радять звернутися до командування батальйону з проханням провести службове розслідування. Якщо ж командири не йдуть на зустріч, тоді звертайтеся до суду та до військової прокуратури з проханням визнати факт участі у бойових діях. А ще варто залучати усі можливі важелі громадського впливу.
Залучати ЗМІ, залучати громадськість і всіма способами, які тільки є, заявляти про свої права, про те, що особа дійсно перебувала в районах проведення антитерористичної операції, не просто перебувала, а захищала Україну зі зброєю в руках і має повне право розраховувати на ті пільги і гарантії, які передбачені державою.
Якщо ви не можете отримати відповідний статус, звертайтеся до нас або до громадської організації «Юридична сотня».